Так, коротше кажучи. Всім привіт. От, я сподіваюся, що ви там трошки самоорганізуєтесь, бо я трохи вже гублюся. От, бо всіх дуже радий бачити і не можу одночасно, да, з усіма дуже, дуже щиро поговорити. Дякую, що прийшли, дуже дякую. Це для мене дуже важливо, тому що для мене концерти – це не просто можливість там пограти пісень, а просто можливість поділитися своїми думками, своїми відчуттями, які накопичуються протягом свого свідомого життя, мого свідомого життя. От, тому, якщо ви тут, то дуже сподіваюся, що ви розділите зі мною сьогодні трошки цих от трохи чудернацьких думок. І, ну, сподіваюся, вам сподобається. Парам-пам-пам. Ну і стандартна відмазка. Тут, напевно, сьогодні не буде суперкрутих віражів на гітарі, да, і все таке. От. Я должен был это сказать.
Ладно, до скорого.
От. Міні-оголошення для тих, хто тільки прийшов. На кухні дуже багато всяких смачних штук, чай, сок і Да, ніштяки всякі.
Ніштяки.
От. Проходьте, там є місця, які можна притулити наперед, і теж сісти нормально місця. От.
Зараз ми перед тобою почекаємо.
Власне,
Что
ну і почнемо, напевно, з гарної, доброї пісні про гарні добрі дні.
Зоряні плани розкидані по карманах, а свобода манить, не розписана у рекламах, рукою об руку, душа можлива та із Вавилону, гармонії стукам, не підвласну ніяким законам. Можливо все, та сумління ще є, коли світло вологе навколо. Світло одяг у нас не прозорий лише час, ми пірнаємо та тільки вгору. Ва-па-па-па, та-да-да-дай. Сльози сонця посміхнулись на мить. Свій час кружляти піснями вима. Ва-па-па-па-па-па, сяйво зігріє її обличчя блищить, і серце зимі не залишилось бути ні з чим.
Прогулянку небом ловити очима не треба, вона поруч між нами, віддзеркалена поглядами, рельєфна погода, не страх, а жага до пригоди, пірнувши у воду, двом серцям без перешкоди. Можливо, усе та сумління ще є, коли світло вологе навколо, світлий одяг у нас не прозорий лиш час, ми пірнаємо та тільки вгору. Уа-ба-па-па-па-та-да-дай. Сльози сонця посміхнулись на мить. У сірій пітьмі в голові час кружляти пісня новим. Уа-па-па-па-па-па, як сяйво зігріє її обличчя блищить, і в серці зимі не залишилось бути ні з чим. Не залишилось бути ні з чим, не залишилось бути ні з чим, не залишилось бути ні з чим, ні з чим, не залишилось бути ні з чим, не залишилось бути ні з чим, не залишилось бути ні з чим.
От такі діла. Хто був на минулому концерті і взагалі колись приходив місяця по-нашому, на наші попередні якісь давні концерти, то в принципі знає, що кожної пісні є якийсь сенс, який іноді навіть автор не викупає. І от багато з таких пісень були написані мною, і потім через, ну, там, рік, два, три було зрозуміло нащо. Тому що кожна пісня, вона щось значить в моєму житті, кожна пісня щось приносить або мені, або моїм близьким людям. От. І саме тому мені важливо ними ділитися. Тупо вже пел.
Уже пел.